Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось розпаковку антикварних гудзиків. Ці гудзики я знайшла на о ел ікс за копійки. Нам тільки що включили світло, і я спішу зняти це відео, бо дуже-дуже хочу подивитись ці гудзики. Так, давайте подивимось, що приїхало. Я дуже-дуже хвилююсь. Так, якщо ви чуєте якісь сторонні звуки, це ж у нас маленьке цуценя, ну, йому ж не можна сказати. Сиди тихенько, бо він грається, а діть його нема куди. Бо вже вечір і на вулиці темно. А гулять в темряву він не любить. Так, я не перевертаю, щоб потім не накладати зайві обмеження там на відео, бо відео виходить важке, довше його викладати. Так, подивимось. Я дуже-дуже хвилююсь. Так. Ой. Ага. Так, приберемо. Так, Арчі, тихенько. Дивіться, які гудзики я знайшла на о ел ікс. Продавець написав, що ці гудзики зрізані зі старої, дуже-дуже старої кофтини. Так, я маю сказати, що продавець попередив, що ви ж зверніть увагу, в якому вони стані. <laughs> Але я коли побачила ці гудзики, я бачила, що вони потерті, але я зрозуміла їх вік. Так, що я думаю? Я думаю, що це гудзики, можливо, навіть до Другої світової. Австрія або Германія.
Так, чекаємо, поки камера сфокусується. Бачите? Ну, я так вирішила за зовнішністю цієї жінки, за зачіскою, за її капелюшком. Так, гудзик доволі потертий, покриття стерлось, але ж він, я вважаю, для антикварного гудзика в доволі гарному стані. І я їх ще отримала чотири. Чотири антикварних гудзики. Дивіться, який гарний. Так, він не скляний. Я вам казала, що моє захоплення виходить на новий рівень. І людина, яка продавала ці гудзики ж, попередила, ну ви ж бачите, в якому вони стані, вони старі. І людина хотіла за них дуже-дуже дешево, на мій погляд. Ну, звичайно ж, я не проминула таку нагоду і придбала їх. Так. Дякую, що ви подивились зі мною мої нові гудзики. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре!